Панове журналісти, я б хотів сказати наступне. Я щодня в Житомирі проводжу величезну кількість зустрічей і в трудових колективах, і в дворах. Люди говорять про різні речі. Це, безумовно, питання війни і миру на Сході, безумовно, питання боротьби з корупцією і так далі, але найчастіше звучить одне питання. Коли припиниться брехня? Коли ми почнемо нарешті обирати не брехунів? Чому? Всі звикли до того, і так багато років повторюється від виборів до виборів. Приходять люди, переважно бізнесмени, або в двори, через гречку, через дитячі майданчики, або просто хтось красиво говорить. Обіцяють, люди їх обирають, а потім п'ять років не бачать. Як місцевих депутатів, так і депутатів Верховної Ради. Повірте, це правда, це перевірено в дворах. Тому люди питають, коли нарешті це припиниться? Коли припиниться ця політична корупція, політична брехня? Мені здається, що члени нашої команди на рівні парламента, Анатолій Гриценко в парламенті з колегами, ми, як міська організація в Житомирі, за оці кілька років роботи довели, що можна перед людьми бути чесними, що можна не ховатися від них, вішати на сайтах свої мобільні телефони, на які можуть дзвонити люди із усього міста, а про Анатолія Степановича, якщо говорити, з усієї України. Можна звітувати постійно про свою роботу, як це роблю я разом з колегами в себе в окрузі. Можна не ховатися, а зробити в окрузі приймальню і приймати людей двічі на тиждень, як ми це робимо і так далі. Оце чесно. Оце ті речі, які я гарантував у десятому році, будучи кандидатом в депутати міської ради як вчитель. І сьогодні вони для мене і для нашої команди, вони залишаються принциповими. І я впевнений, що ми це зробимо і далі. І всіх, в тому числі і опонентів, я теж до цього закликаю. Тому що брехня, ну, вже відверто просто втомила. Дякую.